Скорбота наша полягає в тому, що, як влучно сказав один чоловік, в цій Другій світовій війні Колима перемогла Бухенвальд. Нам треба розуміти, що переможців в цій війні не було, тому що найстрашніші втрати поніс той, хто вважає себе переможцем. Не двадцять і не тридцять, більше, щонайменше, найменша цифра, яка істориками вважається точною, це тридцять шість мільйонів, можливо, більше. У нас кожен п'ятий українець загинув під час цієї війни. двадцять процентів населення. Розумні люди кажуть, що це ще один спосіб геноциду. І ми знаємо добре, що він здійснювався свідомо і злонамірено. Тому найцинічніше називати все це перемогою і днем перемоги. Совість наша відкидає таке визначення. Перемоги нема. У нас залишається скорбота, пам'ять. Ми розуміємо, що з засобами миру і добра надзвичайно важко зупинити війну будь-яку. Ми це розуміємо. Але знаючи це, ми все одно сподіваємося, як говориться в молитвах про воїнів, не на лук і на щит, а на Бога. Сподіваємося на те, що Богом все буде зроблено для того, щоб мир повернувся. За останні сімдесят років найбільшим досягненням світової спільноти була можливість мирного співіснування.
Якийсь договір між народами існував до чотирнадцятого року. Ми тепер розуміємо, яка та цінність цей договір і ця можливість жити в мирі між народами. Як це не дає можливості злу, жорстокості і ненависті опанувати світ і наші душі. Єдиний спосіб насправді зберігати мир – це мати твердий договір, тверду домовленість, непорушні засади співіснування і спілкування людей. Що ж на себе накликає той, хто це все порушує? Я б сказав, і знаю я про те, тому що дивлюся в очі своїм парафіянам, не ненависть він на себе накликає. В першу чергу, подив. Це дивує. Як це можна було додуматись, руйнувати те, що з'явилося один раз в історії людства. Мирне співіснування. Один раз. І трималося в Європі майже сімдесят років. Це порушити. Це до якої залежності від темного, брудного, нечистого, від сил зла треба було потрапити. В яку залежність? Цього не можна було руйнувати. Ненависть нічого не породжує, вона тільки руйнує. Ми все одно все відновимо любов'ю. І все одно перемагає вона. І ми молимося за тих, хто пішов на тій великій і на цій страшній для нас, сучасників, війні. Ми молимося за них в надії, що вони там, небесною сотнею своєю, небесним батальйоном помоляться за нас. І мир буде у нас з нами. Спаси Господи. Три крапки.